Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас буде відео прості дії при стресі, точніше більше як вступна о, частина про це розуміння, що відбувається з нами і для чого нам турбуватися про себе в сьогоднішніх реаліях. Мене звати Федів Галина, я магістр нутриціології, натуропат та спеціаліст турботливого відновлення організму. І так, мій канал заряджений на те, щоб ви задумались про турботу про своє тіло та що ви з ним робите взагалі. Отож, сьогодні я підготувала для нас медитацію, тому у нас буде зараз таке знову відео з формату Zoom, тому що я зараз розширю свій екран і ми будемо проходити по цьому, тому що я дуже хочу, щоб ви зрозуміли не тільки на моменті, коли я буду говорити, але й ви це побачили більш конкретніше, чому важливо турбуватись про себе, чому ми все ж таки ем, система біохімічних реакцій, тому що я досі зустрічаю в своїй практиці, коли люди думають такі, ну для чого мені стільки вітамінів, для чого мені це робити, мені, в принципі, з е, фастфудом ок. Е, розкажу, чому це не так. Отож, переходимо. Так, так, так. Так. Зараз зроблю великий екран. Так, прості, прості дії при стресі. Е, е, спікер зустрічі, як я вже сказала, Федів Галина, тут більше моїх регалій, але ми на цьому не будемо з вами зупинятись. Відповіді на запитання, які ви отримаєте загалом на моєму курсі. Так, це відео е, для того, щоб якомога більше людей звернуло увагу на мій е, курс «Прості дії при стресі», тому що на ньому ми розбираємо багато деталей, фізіологію стресу, психологію стресу, як собі допомогти, що таке блукаючий нерв, як його активувати, що його блокує, які медичні препарати на нього негативно впливають та які щоденні дії допомагають нам себе тримати в тонусі, тому що, на жаль, в сьогоднішніх реаліях ми живемо в хронічному жорсткому стресі. І так, важливий момент, який я скрізь повторюю у всіх своїх частих публікаціях в блозі і на всіх своїх вебінарах, зустрічах. Ваше тіло завжди за вас. Воно ніколи не буде робити щось в ущерб собі. Воно дійсно е, як може, так і вивозить. Воно вивозить саме так, як ми про нього турбуємось, тому що перед тим, як формуються ті чи інші захворювання, організм не раз посилав сигнали про те, що щось іде не так. Тому е, прошу вас знову ж таки прислухатись до свого тіла, повертатись до нього та надавати йому якісну турботу та якісну підтримку. Е, і, на жаль, нас не вчили е, турбуватись про своє тіло. На жаль, не було класних, скажімо, лекцій, матеріалів про збалансоване харчування раніше.
Але що хочу вам сказати, нещодавно я читала лекцію в школі для дітей з дев'ятих та десятих класів, і я вражена, наскільки вони е, хочуть чути інформацію, наскільки вони до неї відкриті. Лишили, залишилося момент надавати їм доступність цієї інформації, ставати їхнім прикладом про те, як краще турбуватись про себе, що класти в свою тарілку, які звички краще реалізовувати в своєму житті, тому що заставляти когось щось робити – це не діє. Діє приклад і діє мотивація через їхні цінності, через їхні потреби. Тому що так, урок тривав недовго, годину, але всю цю годину більше ніж п'ятдесят учнів сиділи з майже закритим, можна сказати, ротами, уважно слухаючи, ставлячи запитання. Тобто у нас був дійсно класний діалог. І всі вийшли задоволені, тому що вони не просиділи просто так годину, тому що їх туди загнали. І разом з цим вони отримали відповіді на свої запитання, і вони зрозуміли, що про що. Так, можливо, хтось не буде це реалізовувати одразу, але е, крок за кроком, якщо ми почнемо з маличку давати дітям класну інформацію, їм не потрібно буде відщовуватись робити те, що зробили ми. Тому що я згадую свої сенси життя, там особливо збалансованого харчування не було, особливо в, в сезони сесій. Отож, повертаємось до відео. Що важливо загалом а, відносно тіла зрозуміти? Те, так, хвилинку, чому ти не перегортаєш? Угу. Те, що наше тіло – це складна біологічна система, що складається з взаємозалежних між собою е, різних систем та складників, що являються одним цілим. Так, здавалось би, класична медицина говорить, що ось є кровоносна система, є лімфатична, є травна, дихальна, м'язова і тому подібне. Але якщо піти вглиб, завдяки травній системі ми отримуємо продукти, з яких ми складаємось. Тобто там відбувається перетравлення того, що ми споживаємо, воно все розкладається завдяки печінці, далі воно все і складається в необхідні будівельні е, цеглинки нашого організму і відправляється за необхідними, е, скажімо, даними. Тобто та ж сама кров, вона також отримує свої будівельні матеріали з нашої їжі та з нашої води, яку ми споживаємо. Ті самі кістки, той же кальцій, вони не просто так отримують, той же кальцій туди заходить не просто так. Нам важливо, щоб в нашому раціоні були ті чи інші продукти харчування та мінерали і вітаміни, які допоможуть відбутись цьому процесу. І кожна з цих тканин, вона складає, точніше систем, вона складається... Ой, хвилинку. Так. Хвилинку, мене чомусь викинуло. А, мене викинуло і Так, сподіваюсь, ви зараз знову бачите відео з е, системами. Так, воно тут. Все чудово. І ці всі системи, вони складаються з тканин, а тканини складаються з клітин. І відповідно так, клітини складаються з різних е, органел, із різних нутрієнтів, саме мінералів, вітамінів, вітаміни, які входять, виходять і допомагають відбуватися різним процесам. І це все ми отримуємо з їжі. Давно вже е, цей е, Гіппократ сказав, що ми ліки є їжа, їжа є ліки, тому що ми є тим, що ми їмо. В прямому сенсі. От тут мені дуже хочеться. Тому чому важливо дивитись на нутритивну цінність їжі, що вона дає нашому організму? Тому що з неї ми будемо складати свої нові класні е, клітинки. Завдяки ній будуть відбуватися ці всі процеси, які необхідні для утворення того чи іншого складника. Відповідно, якщо продукт нутритивно небагатий, а ще й, скажімо, в певній мірі токсичний, він займає рецептори місця і відбуватимуться неякісні реакції. Чому це важливо? Тому що е, дійсно наше тіло – це будиночок, такий величезний будинок і цеглинки, які ми отримуємо з нашого харчування та якісного перетравлення. Отак, з'їсти – це не рівне засвоїти. Але сьогоднішнє відео у нас не про те, у нас відео про те, що ми отримуємо їжу з зовнішнього середовища, ми її, е, ми з неї складаємось. І е, про те, що стрес негативно, на жаль, на це впливає, тому що е, в стані спокою, так, ми перетравили, ми там поїли, і ці всі складники пішли, куди його, їм необхідно. Але стрес, він вмикає реакцію бий-біжи, він вмикає реакцію виживання. І, на жаль, їжа, харчування, травлення – це не функції виживання, тому що потрібно бігти, потрібно нападати, захищатись і тому подібне. Тому е, комок стоїть в горлі, тому шлунок е, стоїть, кишківник в когось е, вздуває, не вздуває, наче зав'язаний у вузлик. І е, тому важливо працювати з тим, щоб переводити себе зі стану стресу в стан спокій, тому що е, на стрес також необхідні е, певні будівельні матеріали, тому що стрес – це також про викид гормонів, які потребують на себе то чи іншу, е, ті чи інші складники. Так, давайте, да, ось те, що я ще не сказала, що ця вся структура в стані спокою працює класно, у нас є баланс, все класно розподіляється. Як тільки спокою немає, це все втрачається. Тому що Як ви бачите, на наш організм, нашому, в принципі, організму відбуваються ось ці всі сотні реакцій і функцій. Ми є біохімік, ми є комплексом біохімічних реакцій. Тут у нас виробляється енергія, тут у нас виробляється, іде обмін, мутація фолатного циклу, можливо, хтось чув, це саме фолатний цикл, тут іде утворення наших нейромедіаторів, тут взагалі дуже багато різних процесів, від утворення клітин до утворення різних гормонів і утворення різних компонентів, з яких ми складаємося, чи які необхідні для наших тих чи інших функцій. Суть цієї схеми для того, щоб ви зрозуміли, що дійсно нам потрібні максимально різні компоненти, і вітаміни, і мінерали, і амінокислоти, і жирні кислоти для того, щоб це все якісно відбувалося. І суть той така ж, що кожен з цих циклів запускає інший. Тобто, коли у нас є мутація фолатного циклу, є питання до накопичення гомоцистеїну, який токсичний, і є питання до розвитку е, депресивних різних розладів, тому що буде, будуть питання в плані їхнього синтезу. Тут дуже багато різних моментів. Ми енергію отримуємо не тільки з вуглеводів, але також з жирів та з білків завдяки тим чи іншим реакціям. Але знову ж таки зараз не про це. Зараз про те, що є наші гормони статеві та гормони стресу, які також е, складаються з тих чи інших компонентів, які ми отримуємо з їжі. І, відповідно, до нашого стану спокій, неспокій, наш організм відпускає з мозку, відправляє сигнал, що важливо в цей момент. Наші статеві гормони, чи все ж таки кортизол, щоб ми вижили. І, відповідно до цього, е, можуть страждати, якщо тривалий стрес, наші певні реакції. Так, а завдяки цьому ми і виграємо, тому що ми виживаємо. Але якщо ми постійно, наш організм постійно скутий, постійно він в стресі, відповідно, ми будемо, ми страждаємо. Іде розвиток найрізноманітніших захворювань в жінок, чоловіків, іде накопичення е, зайвої ваги, тому що високий інсулін – це завжди, високий холод, цей кортизол – це завжди е, високий і інсулін, і високий лептин та пролактин. Тобто це гормони, які забирають на себе будівельний матеріал, і е, іде розвиток найрізноманітніших захворювань у жінок, там ці кисти, Ес Пе Ка Я, поліпи, міоми і ендометріоз загострюється, тобто те, що ми можемо зараз під час стресу бачити в нашому оточенні, тому що зараз, я зі своєї практики можу сказати, що зараз неймовірна кількість захворювань жіночих помолодшала. Тобто ось нещодавно була клієнтка, в якій двадцять років, і у неї е, уже е, було видалення поліпу у двадцять років.
Це все повертаємось знову ж таки до цієї реакції, що ми впливаємо на те, що відбувається в нашому організмі. Ми можемо підтримати ту чи іншу реакцію завдяки гарній якісній діагностиці, завдяки свідомій турботі про своє тіло і завдяки свідомому контакту зі своїм тілом. Тому а, я запрошую вас на свій ось цей а, інтенсив а, «Прості дії при стресі», тому що ви зрозумієте, що саме, тому що зараз в цьому відео ви отримали таку маленьку вижимку інформації, що відбувається в нашому тілі. Більше інформації я вже розповідаю в самому інтенсиві, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Важливий момент. І е, можемо зробити, знаєте, такий тест-драйв. Я зараз швиденько пройдусь, тому що цю презентацію я сформувала на початку інтенсиву, безпосередньо, який буде далі. Е, тому я хочу, щоб ви помітили, наскільки там багато інформації. Так, хвилинку. Зараз. Так. Так. Дивіться, це сто дванадцять сторіночок, це навіть не вся інформація. Тобто тут ми розглядаємо і як стрес формується, і психологія стресу, урок від психолога, і взагалі які стадії стресу, які формування яких захворювань, як працювати з блукаючим нервом. Тобто все, про що, в принципі, я трішки проговорила, і є в нашому інтенсиві. Тут є медитація, є підтримка нутрицевтична при стресі та практичні рекомендації, і, звісно, що практичні е, спеціалісти, яких я рекомендую при стресі і які е, мені допомогли свого часу. Е, тому залишаю посилання вам до інтенсиву. Будь ласка, турбуйтесь, тому що на інтенсив я поставила символічну ціну триста сорок п'ять гривень, щоб якомога більше людей змогли його проглянути та свідомо потурбуватись про себе. А якщо у вас вже є розвиток тих чи інших, скажімо, погіршення свого самопочуття, запрошую до себе на консультацію, посилання на адміністратора ви також знайдете у в описі до, під цим відео. Усім бажаю здоров'я, бажаю турбуватись про себе та гарного, якісного контакту зі своїм прекрасним тілом. І також переглядайте <laughs> мої відео на цьому YouTube, ставте мені, що там, лайки, підписуйтесь, тому що я планую його розвивати, і чим більше вашої активності, ваших запитів, тим більше буде класних, якісних відео на цьому каналі. Усім гарного дня та до зустрічі у відео!